В цьому відео покажу вам, як зробити щічки яблучками і припідняти вилиці. Якщо ви бажаєте отримати високі вилиці, то відео з цим комплексом буде саме для вас. Сьогодні ми виконуємо масажні техніки, які допоможуть активізувати і підняти виличні м'язи, прибрати зажими і створити чіткий припіднятий контур щік без уколів і зайвих процедур. Вітаю! Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолоджень і вже шість років як не користуюсь кремом, а тільки виконую свої практики омолодження, якими ділюся з вами в цих відео, а також в клубі омолодження, до якого ви можете приєднатися за посиланням під цим відео, і в інтенсиві омолодження за двадцять один день, де ділюся всіми базовими практиками для кожної частини обличчя. Переходьте за посиланнями під цим відео, лишайтесь зі мною в каналі, підписуйтесь на канал, і я тут ділюся також дієвими техніками. І одразу хочу зняти, може у когось будуть якісь заперечення, як ми зможемо підняти щоки, де мені їх взяти, якщо у мене їх немає. І е, так, трошки правди в тому є. Щоки у нас природні є, підшкірна жирова клітковина, вона природня. Вона не збільшиться, щоки більше не стануть тільки із-за масажів. М'яз ми не зможемо накачати до такого ступеня, щоб прям щоки стали щоками. Щоки у вас тільки є, коли у вас з'являється набряк, і підшкірно-жирова клітковина набухає. І коли ви втрачаєте вагу, то ваші щоки нікуди не зникають. Ви просто повертаєтесь до ваших природних розмірів ваших щічок. Але також може бути така ситуація, що ваші щоки будуть не на місці, а будуть нижче. І це буде відбуватися із-за того, що м'язи знаходяться в спазмі, а декотрі м'язи, вони такі слабкі стануть. І нам їх треба активізувати і тонусу їм додати. Тож цим ми зараз і будемо займатися. Давайте почнемо з виличних м'язів великого і малого м'язу. Беремо складочку, підштовхуємо великими пальцями, вказівними пальцями не відтягуємо спеціальну тканину, просто фіксуємо. І ось таким чином, підштовхуючими рухами на місці топчемося, так сказати, розслабляючи м'яз. І йдемо до його місця кріплення. Він кріпиться до кістки.
І такими повільними рухами просуваємось до місця кріплення. Плечі опустіть, шию розслабте і пропрацюйте. Якщо ви знайшли якесь больове відчуття, просто тут трошки більше затримайтесь і трошки більше часу приділіть цій зоні. Так само повторюємо з іншої сторони. Один, два, три. Переступили. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. А в місці кріплення тут взагалі окрема тема. Якщо ви так продіагностуєте, ми зараз цим займатися не будемо, просто вам скажу, і у вас відбудеться тут відчуття больове, чи жгутики, чи щось таке жорстке, то знайте, що тут у вас залипання, і з цим місцем кріплення треба пропрацьовувати для того, щоб також позбавлятися від мішків під очима. Але ми зараз про інше. Розслабили м'яз, знайшли всі наші зажими. Можете так два-три рази пройтись, відчути і зменшити больові відчуття. Далі ми так само беремо м'язи, нижній, верхній, і починаємо їх розтягувати. Ми їх розігріли вже. І тепер один, два, три, повернулися, переступили. Один, два, три. Легесенько і делікатно пропрацьовуємо. Один, два, три. І так само доходимо до місця кріплення. Один, два, три. Один, два, три. Так само два-три рази можете з кожної сторони виконати. І з іншої сторони так само знайшли м'язи. Один, два, три. Повернули. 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 Нагадую, що по два-три рази можете виконати. Розслаблення ми зробили, тепер давайте активізуємо наші щічки, щоб вони були як яблучка. Для цього ми почнемо, фіксуємо одну щоку і куточком рота почнемо посміхатися, намагаючись дотягнутися до вуха. Цією губою ми куточком не працюємо.
І відчуваємо, як працюють наші м'язи. Вчимося працювати нашими м'язами. Ми знаходимо його і працюємо тільки ним. десять повторів. Може одразу не вдаватися у вас щось інше почне, чи обидві будуть працювати. Контролюйте, пробуйте, практикуйтесь, створюйте нові звички. І таким чином ми активізуємо внутрішні м'язи. Працюємо з іншим куточком, відтягуємо, намагаємось дотягнутися. Чудово! Напишіть в коментарях, як вам вдалася ця вправа по одній стороні задіювати куточки. Далі ми будемо задіювати вже вилиці більше і а, посміхатися, вуха, вуха піднімати догори до маківки. Рухати вухами можна гарно навчитися, коли ви будете поступово знати алгоритм взаємодії і пропрацьовувати всі м'язи для того, щоб повертати їм рухливість і взагалі відчувати їх на вашому обличчі не в такому статичному положенні, а в розслабленому положенні. А цьому ви швидко навчитесь, якщо прийдете в клуб, ми там зі всіма м'язами, чи в інтенсив омолодження. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео. Тож ми посміхаємось куточками до вух, вухами догори. І таким чином ви зрозумієте, ви не посміхаєтесь в ніс, ви не посміхаєтесь в очі, а ви посміхаєтесь в вуха і відчуваєте рух. десять-п'ятнадцять разів. Така більше на концентрацію вправа для відчуття руху. Ще п'ять. Сьогодні ми розслабили наші м'язи, активізували їх. Ви тепер знаєте, як ними правильно працювати. Зараз ми ще їх розтягнемо і бажано контролювати свій стан повсякденно для того, щоб вони були хоча б в нормодовжині. А як їх все ж таки підкачати, я покажу в наступному відео. Давайте зараз їх розтягнемо. Витягуємо О, Розслабляємо, максимально тягнемо вперед. Пальцями ми приліпилися, протаїлися, прогріли м'язи, тримаємо, а О тягнемо максимально вперед, без заломів на губах. І з кожним разом намагайтесь все вперед і вперед витягнути губи. І в такому положенні, утримуючи, витягуючи, затримуємося тридцять секунд чи одну хвилину. Якщо є змога і ви відчуваєте вже свої м'язи, то можете м'язами, ось саме м'язами, не просто губами, а м'язами вперед, вперед відчувати цей рух. Виконайте так ще тридцять секунд, одну хвилину. І далі розкладіть їх, м'язи, зафіксуйте їх норму, довжину. Дякую вам за перегляд. І якщо виконували ви ще краще, діліться в коментарях ваші відчуття тепер після такого розслаблення. І до зустрічі в новому корисному відео. Бувайте!